Автор відео не несе у собі мету когось образити. Все зроблено в розважальних цілях, не пропагандує, не рекомендує і максимально засуджує насильство та якісь неправомірні дії. Всіх вітаю, пані та панове. Я хотів би записати свою нікому не потрібну думку стосовно бета-версії Battlefield шість. Насамперед хотів би сказати і, і пояснити, що це всього-навсього бета-версія, тому остаточний реліз може відрізнятися як і по контенту, а він точно буде відрізнятись так і по технічній частині. Перед запуском бета-версії очікування від гравців були максимально на високому левелі. Мені свого часу доводилося пограти в Battlefield Labs, хоча я не знаю насправді, чи це можна зараз говорити, чи ні, ну напевно вже можна. На Battlefield Labs були, в принципі, всі ті ж самі карти, окрім самої великої. Були Осада Каїра і Iberian Offensive. Тоді мені гра не сильно здалося якоюсь цікавою чи такою, яку хотілося би просто сильно грати. А вже після перших вихідних, от відкрито бета-тестування, гра зібрала більше шістсот п'ять тисяч предзамовлень в Steam, і що вже принесло близько тридцяти п'яти мільйонів тільки на платформі Steam. Бета-версія проходила в два етапи. Перше це з сьомого по восьме із раннім доступом для всіх, хто зареєструвався у Лапсі. І друге було проходило з чотирнадцятого по сімнадцяте фактично, хоча там до вісімнадцятого до ранку можна було також ще трошки пограти. На першому бета-тестуванні прийшло більше полумільйона гравців, майже всі олди, наскільки мені відомо, просто вирішили повернутися в Battlefield, тому що це саме той Battlefield, на який вони очікували дуже-дуже давно, ще починаючи з Battlefield чотири. Хоча Battlefield перший копійка, як її всі називають, також була доволі цікавою на свій погляд і виглядала як справжній Battlefield. Це вже потім Battlefield п'ять навіть на старті продажів дуже багато було хейту в її сторону, тому що і сюжетна кампанія була така, ну щоб не сказати, сумнівна, і головні герої не ті, кого хотіли бачити основний кор аудиторія цієї гри. Ну і по мультиплеєру всі пам'ятаємо цей трейлер, де жінка з протезом в рукаві просто вискакувала з вікна і казала: «Come with me», типу, підемо зі мною. Ну, було дивно це дивитись, насправді всі такі думали, це точно Battlefield. Ну, потім, в кінці кінців, зараз на даному етапі можна сказати, що Battlefield п'ять також непогана гра, в цілому карт і контенту там достатньо, хоча зараз вже грати в неї тяжко через те, що там вже дуже багато гравців, які досягли п'ятисотого левела, уявіть собі, і максимально вже розуміють карту, максимально знають, куди там по таймінгам, куди побігти, де залягти.
І щоб максимально настріляти кілів, і ти навіть просто, ну, розгублений. Новачків ця гра зараз не прощає. Тепер давайте поговоримо про графіку та оптимізацію. Наприклад, якість візуальних ефектів зараз, такі як деталізація, освітлення та руйнування, на мій погляд, на середньому рівні. Тобто, порівняно з Battlefield двадцять сорок два, це, звичайно, що дуже великий прорив вперед, а точніше, можна сказати, повернення до основ, тому що, згадайте, великі поля Battlefield Bad Company другого, коли там можна було все, просто всю карту рознести, але в цей же час перші п'ятнадцять хвилин всі, <laughs> знаєте, спочатку грають від будиночків, а наприкінці останні десять хвилин матчу на конквесті вже всі грають просто в чистому полі, тому що, ну, розвалили всі будівлі із танків, всі чотири, з гелікоптерів і тому подібних гаджетів. Деталізація зброї, анімація зброї також на високому левелі. Мені особисто сподобалось, хоча, знаєте, сильного прориву з Battlefield двадцять сорок два не видно. Battlefield двадцять сорок два в цілому, я так зрозумів, що вони зроблені на одній версії Frostbite, просто підналаштовано по-інакшому, тобто повернення до старої світової гамми, такої, знаєте, вайбом Battlefield три видає. Зброя виглядала, і анімація, і всі ці приколи в двадцять сорок два також непогано, на мій погляд. Сильної різниці я не помітив. Так, ефекти стали плюс-мінус краще, але знову ж таки, не будемо забувати, що це бета-тест, і подивимося, як це буде на релізі. Щось там можна підналаштувати. Але все летить, все взривається, купа різних отаких, знаєте, мішури, можна так сказати, українською мовою я підзабув, як це слово називається, яке летить тобі в обличчя, купа осколків від будівель, від поверхні, від техніки, все взривається, все димить, все пердить. Дуже-дуже класно виглядає, тут питань нема. По руйнуванню я вам скажу, що все ж таки деякі а, карти можна більше зруйнувати, а от, наприклад, карта два, яка була додана на второму етапі бета-тестування, це Манхеттенський там якийсь райончик у Нью-Йорку, він не такий більш руйнівний, там можна деякі елементи підлоги або міст зруйнувати повністю, але в цілому карта залишається той же самою. Кардинально не змінюється. Але от, наприклад, на карті в Таджикистані можна на районі там точка, по-моєму, якщо я не помиляюсь, де, можна знести весь всі майже будинки, і це додає тактичних таких ось рішень, які потім впливають на геймплей, і це, і це доволі цікаво і прикольно. Знову ж таки, в основному всі мої зараз придірки будуть це до контенту і до побоювань наступного контенту, який будуть заливатись на цю гру, тому що я як старий фанат в серії Battlefield, грав ще в Battlefield чотири, починав грати, тобто майже на релізі я в нього грав. Battlefield три multiplayer я не застав, зразу почав грати в Battlefield чотири. Хоча потім я повертався в Battlefield три трошки грати, але в цілому весь, весь мій experience по грі Battlefield і залишився від Battlefield чотири. Хоча колись дуже-дуже давно на самому першому моєму комп'ютері була Battlefield два, навіть без мультиплеєра, без мережі, без інтернету. Я грав просто з ботами і теж дивувався, наскільки це було цікаво і як круто було би колись пограти це в онлайні, в мультиплеєрі з іншими гравцями. Ну, бачите, все ж таки довелось пограти, дожив до цього моменту. Тому в мене склались позитивні в цілому емоції, і я по факту буду зараз хвалити цю гру і згадувати деякі такі моменти, на які я хотів би заострити увагу. Продуктивністю по еф пі ес і по оптимізації. Давайте поговоримо про це, про стабільність, про проблеми з оптимізацією. Продуктивність еф пі ес в цілому я граю на сімдесят п'ять герцовому моніторі, тому я залочив по вертикальній синхронізації на сімдесят п'ять еф пі ес. В цілому, якщо я відключав на моїх налаштуваннях, там, типу, на високих, можна сказати, було більше сотки. Тобто сто тридцять, іноді сто п'ятдесят вискакувало у такого формату, дивлячись, наскільки завантажена сцена і настільки багато гравців грає, яка карта. Тому що деяка карта, наприклад, Осада Каїра, краще оптимізована і вона менше в цілому, і там еф пі ес більше. Наприклад, якщо велика карта, то все ж таки зі стрімом були просадки. Були просадки, особливо на початку, на першому тестуванні, прям мені не подобалося. Все ж таки потім трошки підналаштував, налаш... потім трошечки підналаштував якісь, потім трошечки налаштування поміняв, більш оптимізоване зробив, щоб навантаження йшло саме на відеокарту. Дуже добре, що показують, що за що відповідає в самій грі, які налаштування впливають на відеокарту, які на процесор, і можна самому підналаштувати і вже більш точково зробити налаштування саме під вашу систему. Без ді ел ес ес я грав, без генерації кадрів, чисто на нативному десять вісімдесят пі, ну, грає непогано. Хоча хотів би сказати, що у двадцять сорок два гра більш оптимізована, хоча вона вже, ясне діло, скільки вже патчів пережила, і там еф пі ес набагато більше, і набагато плавніша гра йде. Тому ось такий невеличкий нюанс. По стабільності проблем не було, в мене нічого не вилітало, хоча б на початку, коли я почав запускати гру, гра попросила оновити драйвер від Nvidia. Ну, драйвер був успішно оновлений і потім гру пустило, все стало нормально. Що стосується саме геймплею і механік, які є в грі, в цілому відчуття від стрілянини, баланс зброї, це все дуже-дуже така суб'єктивна точка зору, хоча деякі моменти мене, відверто кажучи, бісили, відверто я кажучи, не зрозумів, на що це було так зроблено. Наприклад, є ППшка ес джі ікс, скільки мене не змінює моя пам'ять, у неї дамаг двадцять п'ять. І потім є ще а ка двісті п'ять, у нього дамаг двадцять. Тобто пістолет-кулемет і така штурмова Assault Rifle, Урону в неї менше за ППшку. Тобто це один такий нюанс, який мені особисто дуже в голову заліз. Трошки не зрозуміло, на що це було зроблено. Тобто так, калаш можна замодифікувати, щоб він стріляв майже в точку, у нього віддача там дуже таки маленька. Ну і у ППшки віддача то не сильно та здорова, розумієте? І чотири рази попасти з ППшки набагато легше, ніж п'ять разів попасти з АК. Тобто з одного магазина бувало таке, що якщо ти не попадаєш в голову, то можна і не перестріляти навіть там двох там, чи трьох. Це, це взагалі вже на грані фантастики. Тобто є там множник при попаданні в голову, можна його прокачати завдяки кулями, які доступні в грі. Тобто деякі кулі дають буст по множнику урону при попаданні в голову. І в калаші, ясне діло, що він більше, але в цілому ось така ситуація. Також трошечки підбільшував ще дробовик, хоча на релізі розробники сказали, що дробовика не буде як другого гаджета у штурмовика, бо зараз штурмовик бігає з двома основними зброями. Тобто замість дробовика ви можете поставити, в принципі, ще снайперку, або ППшку, гра взагалі не забороняється. Ну, на релізі сказали, що цього не буде, тому люди, які будуть брати дробовик і хочуть, знаєте, з ваншота когось там по, постріляти, у них це не вийде. Хоча дамаг у дробовиків дуже-дуже великий. Насправді, ти біжиш повний сил та енергії, і тебе просто зустрічає на сходах якийсь тіпочок з дробовика, тебе ваншотить. Неважливо, в голову, не в голову, здивлячись, з якої відстані. З близької відстані ваншот в туловище, це вам гарантований. Що стосується гаджетів, руйнування та транспорту, на даному етапі бета-тестування було обмежений вибір гаджетів. Тобто навіть в трейлері показали, що будуть якісь штурмові драбини, по які можна буде забратись на другий поверх, на, через вікно залазити, не треба буде через перший заходити. Потім показали, що ще буде дрон, на який можна буде приліпити Сі чотири і використовувати його як дрон камікадзе. В цілому видно, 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 що іще не все нам показали, що задумались, і в цілому, як деякі фракції також будуть з кожної сторони такі умовні чотири фракції на різних картах будуть різні противоборствуючі сторони. Тобто там у нас такі, як британці, до речі, в лапці були британці, по формі дуже нагадують, потім такі якісь американці, умовні кажучи, і якісь, умовно кажучи, НАТО. Зі сторони Пакт Армата там також можна буде відрізняти умовних китайців, умовних іранців, умовних якихось бразильянців і просто якісь, можливо, умовних росіян, хоча це не точно. По транспорту також не було Б М П Бредлі, танк був тільки Абрамс з однієї і з другої сторони. Тобто, хоча у злитих матеріалах казали, що будуть вже і леопарди. По літачкам також всього-навсього один еф шістнадцять, що з одної, що з іншої сторони, хоча також ще має бути Гріпен, можливо, ще А десять буде, хоча також не точно. По гелікоптерам така ж сама ситуація, тільки один Апачі що з однієї, що з іншої сторони. Хоча я впевнений, що Little Bird також будуть, це база. Що стосується взаємодії з командою та роль командної гри у бета-тестуванні і в цілому в наступній релізі, в наступному релізі, я впевнений, що все буде дуже добре. Поки що працює ідеально, то що саппорту повернули саме ящик з боєприпасами, він так само ж і лікує, і поповнює боєприпаси. Тепер за саппорта грати дуже такий комфортний геймплей, хоча якщо не враховувати кулемет, який доступний саме саппорту, це його такий за перманентна зброя, у якій він, скажімо так, набуває додаткові бусти при володінні цієї зброї. Тобто у саппорта це кулемети, і в цілому кулемети мені не дуже сподобались. Перший кулемет, хоч, в принципі, стріляє непогано, дуже входить в приціл, А Д С дуже великий. У другого також дуже великий А Д С, дуже довго входить в приціл, але він стріляє доволі точно. Але це тільки на, на великих картах. В близьких боях, на якихось там раш, прорив, дуже тяжко реалізувати кулемет, тому люди менше грають з цими кулеметами. Але саппорт саме дуже класно взаємодіє з іншими гравцями. На відміну від двадцять сорок два, тут відчувається, що люди все ж таки або прийшли дуже багато олдів, які знають, як грати за той чи інший клас, або просто сама гра вже підштовхує гравців грати командно, вони піднімають, вони кидають припаси, а припаси прям дуже необхідні. Наприклад, у штурмовика дуже швидко виходить патрони, ну тобто вони закінчуються максимально швидко, і без поповнення припасів просування штурмовиків буде тяжкувато. На проривах, ясне діло, поки що гравці ще підзабули або не використовують, або думають, що можна перестріляти, не використовують дими. Хоча дими доступні кожному з класів. Просто от вам такий лайфхак. Якщо у вас є там режим раш, ви просто берете, закидуєте дими на самі ці станції, які треба замінувати, і просто біжите в дими і ставите заряди. Тобто тільки так можна виграти. На жаль, якщо ви будете перестрелюватись, ви просто не зможете підійти, тому що команда захисників буде постійно возобновлятись, підніматись, респавнитись, і вас буде тримати на дистанції, і ви також не зможете прорватися. Тільки дими допоможуть вам перемогти в цьому режимі, на мій особистий погляд. Можливо, хтось знає кращий варіант. Ясне діло, що ще не всі гранати представлені, тобто немає моліків, спалахуйок, різних гранат інших. Такі, знаєте, зараз дуже спартанський набір, це просто фраг-граната, димова і осліплююча. І то, по-моєму, осліплююча не на кожному режимі доступна. В цілому командна робота ще можна побачити в ремонтуванні техніки, але це ж знову ж таки, а, це інженер все ж таки, та, це не саппорт. Інженери також техніку ремонтують, їм за це видаються додаткові бали, вони хочуть прокачувати свій аккаунт, і тому вони з радістю вас будуть піднімати, з радістю вас будуть ремонтувати і давати припаси. В цілому так. Рекон і Асаулт, у них особливий геймплей, від них, в принципі, очікувати командної гри не доводиться. Біжать на точку і вже добре. Якщо затрогувати вже техніку, то можна поговорити, чи баланси є, чи немає, чи не ламає техніка гру. В цілому, на великих картах я хотів сказати, що гелікоптерам дуже тяжко живеться, насправді. Тобто Сам дизайн карти, і він так побудований, що гелікоптери живуть дуже-дуже мало. Згадуючи, наприклад, осаду Шанхая, де можна було між будиночками літати і вкриватись від ПВОшних якихось ракет, то тут просто відкрите поле. Є там деякі моменти, де можна просто нижче рівня землі опуститись у таку розщелину, і по вам, в принципі, не зможуть попасти, але вимагає доволі-доволі високого скілу. І поки що ще мені не зрозуміло дуже такі, як летять ракети, саме нурси, тому що вони якось летять дуже-дуже дивно. Куди ви дивитесь, туди вони і летять. Це насправді не так воно мало би працювати. Треба так зробити, щоб куди дивиться нос а, цього гелікоптера, туди вони і летять, а вони трошечки інакше зараз поводять себе. Ну, то вже така придірка по літачкам, трошки політав. Це знову ж таки дуже скілозависима така техніка і дуже обмежена кількість людей зможуть грати на літачках і добре нагибати. Ну, хоча хто може поставити собі за ціль навчитись грати на літачках, тому вони зможуть це зробити, але треба там, напевно, або геймпад, або джойстик використовувати, бо на клавіатурі і, точніше, на мишці дуже низька сенса, просто, ну, неможливо підналаштувати, щоб була і гарна сенса, і а, точна наводка була. То або занадто висока сенса, ти можеш просто, ну, невчасно наводитись і пролітати між цілями або між вашими противниками. Ну, це якось так. По техніці сказав, техніки не так багато. Добре, що повернули таку можливість за рекона ставити Сі чотири на звичайний джип, підлітати в танк і взривати його. Це прям просто імба. Мені подобалась така стратегія ще у Battlefield чотири. По інтерфейсу пару слов хотів сказати, що про міні-карту. Вона насправді зараз дуже маленька. Я звик, що Battlefield двадцять сорок два її можна трошечки було збільшити, і більш е, краще можна було орієнтуватись на полі бою і розуміти, що навколо вас відбувається, тому що коли противник стріляє зі зброї, він засвічується на міні-карти. А через те, що зараз ця міні-карта така маленька, то дуже тяжко зрозуміти, де противник. Дуже сильно треба а, відводити око від, від вашої зброї, переводити на міні-карту, щоб а, розглянути, що там відбувається. Трошки більше би зробили і було б непогано. Що стосується інтерфейсу, індикатору, все, в принципі, можна підналаштувати, дуже велика кастомізація, питань немає абсолютно. По кастомізації зброї та персонажів є невелике занепокоєння у ком'юніті, і через те не всі готові зараз вже бігти і робити предзамовлення, щоб не повернути у якусь клоунаду, яка може стати, тому що все ж таки це, давайте не будемо забувати, що це Electronic Arts, навіть на бета-тестування нам не показали жодних наборів в плані того, набори, які можна вибивати з ящиків, а це сто відсотків буде, навіть у Battlefield три, чотири, це все вже було. Ви купуєте ящики за токени, і потім в цих ящиках вам може випасти деякі або обвіси до зброї, тобто не потрібно буде прокачувати, або костюми і кастомізація. От якщо взяти за еталон Battlefield чотири, які там були камуфляжі, от в принципі, от такого було б з головою достатньо. Ще можна було б взяти до уваги Call of Duty Modern Warfare дев'ятнадцятого року в мультиплеєрі, коли там вони вирішили додати за ді ел сі вже скіни різноманітних спецгруп або загонів спеціального призначення з різних країн, тобто такі Швеція, Британія, Америка і тому подібних там Navy SEAL, САС британські, тобто отак от. Таким макаром я теж був би згоден, щоб вони зробили, але коли почнеться це вже все переходити в якусь клоунаду, це буде дуже-дуже неприємно насправді, і я цього побоюсь. Хоча, знаєте, core аудиторія, якщо прийшла саме така хардкорна і трушна, батлфілдовська, то вони це купувати не будуть, скоріш за все, і а, самі ці зусилля по додаванню цих скінів будуть напрасні. Хоча, нам може навпаки це спрацює, що, що різноманітні скіни, ось такі кольорові, залучать увагу більш такої Call of Duty аудиторії, і за цього може бути проблема, що потім люди перестануть піднімати друг друга і накидувати боєприпаси, ремонтувати техніку. Без цього гра дуже швидко перетвориться в те, щоб просто зайти, а я хочу постріляти, наша мені командна гра, я не люблю грати в команді, я хочу просто постріляти. І коли ти дивишся, що треба атакувати якусь точку, а типи просто вибрали якусь хорошу позицію і просто стріляють на кіли. Так, команда може програти, але він зато настріляв сорок кілів за десять хвилин. Він довольний, все хорошо, він виходить. Але загальне враження дуже псується через такого гравця, насправді. Що стосується серверів, мережевий код, на початку було дуже велика кількість охочих, бажаючих. Electronic Arts подумали, що достатньо буде серверів, які вони запланували, але потім при заході на сервер я побачив, що я стотисячний у черзі, прийшлось чекати двадцять хвилин, і тільки тоді пустило, знаєте, не очікували вони, походу, такого ажіотажу. Но зараз все нормально, можна грати в цілому. Якихось суттєвих лагів або розсинхронів, або пінгів я не відчув. В цілому працює все нормально. Помирати за стінами не доводилось, як це було двадцять, як це було в Battlefield чотири. Тікрейт, в принципі, з сервера нормальний, в цілому можна грати. Таких от проблем не було. Так, щось я вже тут дуже довго так наговорив, це вже перетворюється в якийсь підкаст. В основному враження та висновки по цій грі, е, я вважаю, що варто чекати релізу. Предзамовлення я робити не буду. Почекаю релізу, побачу огляди якихось людей, які покажуть весь контент, який доступний в релізній версії, а там нам, нас очікує в перший день релізу дев'ять карт. Особисто я чекаю карту Operation Firestorm з Battlefield три. Прям, ну, дуже-дуже е, обожнював раніше цю карту. Вона була, на мій погляд, збалансована. Були е, варіанти як і для техніки, так і для піхотних е, баталій. Тому це буде імбова карта. Я особисто буду на Conquest е, Operation Firestorm двадцять чотири на сім заходити, ну, мабуть, напевно, що кожен день. В цілому головні плюси цієї бета-версії, то, що вона вийшла, <laughs> І вона вийшла саме такою, як її очікували олдові фанати Battlefield в цілому. Саме маленький спринт по швидкості, Т Т К треба ще балансити, то нічого проблеми. Загалом я вважаю так, що якщо йде вже обговорення і основні недоліки це по Т Т К або по балансу, значить в цілому Electronic Arts зробили, чого хотіли фанати. Тому що баланс можна пофіксити, але якщо, наприклад, розробники, у них є концепція, от як було на двадцять сорок два з такими оперативниками і аналогом Escape from Tarkov, то потім дуже-дуже, ну, всі основні гравці прийшли, побачили, що воно таке, і це сказали, це не Battlefield, і ми виходимо. Потім дуже тяжко назад було затягувати цих гравців тільки під великими знижками, кое-як там якось назбирався онлайн і можна було грати насправді. А от е, тут проблем з таких вже нема. Тут концепція, концептуально гра вже зрозуміла, як вона буде виглядати, що це буде такий трушний Battlefield, реінкарнація третього, а можливо навіть сказати щось між третім та четвертим. Хоча на релізі вже треба буде дивитись більш детальніше, тому що, можливо, він навіть і переплюне і третій, і четвертий, і всіх взятих, дивлячись по контенту, який буде додаватись. Це основні мої думки на... Це були основні мої думки стосовно Battlefield шість, Battlefield бета-версії. Очікуємо на реліз. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно або, як мінімум, цікаво, ви провели цей час з користю. Всім дякую за увагу, всім па-па.